Виконуємо номер вісім крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точки М і Н ділять, ділять медіану А Д трикутника А Б С на три рівні частини. А М дорівнює М Н дорівнює Н Д. Доведіть, що пряма Б Н містить медіану трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, А Д медіана, і на медіані точки М і Н розміщені так, що А М дорівнює М Н і дорівнює Н Д. Потрібно довести, я провела пряму через точки Б і Н, що і до продовження до перетину стороною А С, що Б К два – це медіана. Тому проведемо через точки, проведемо через точки М і Д прямі паралельні Б Н. У нас утворились Д К три паралельно до Б К два і паралельно до М К один. Три прямі між собою паралельні. Отже, у нас А М дорівнює М Н і дорівнює Н Д за умовою А Д К три паралельно Б К два і паралельно М К один за побудовою. У нас є кут, і паралельні прямі перетинають сторони кута. Відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Тоді, за теоремою Фалеса, А К один дорівнює К один К два і дорівнює К два К три.
Тепер інша, уже інший кут розглядаємо. У нас С Д дорівнює Д Б. Тепер кут А С Б, одна сторона і інша. Паралельні прямі відтинають на одній стороні рівні відрізки, то відтинають і на іншій рівні відрізки. Зараз запишемо це. С Д дорівнює Б Д, оскільки у нас, я не записала в умові, ще допишу А Д медіана, А Д медіана. І у нас Д К три паралельно Б К два, то за теоремою Фалеса С К три дорівнює К три К два. Тоді у нас всі кусочки між собою рівні будуть. А К один дорівнює К один К два, дорівнює К два К три і дорівнює С К три. Всі рівні між собою. С К два у нас складається С К три додати К три К два. А К два А у нас складається з рівних К два К один додати К один А. Виходить, що точка К два у нас середина С А. К два середина С А. Отже, пряма Б Н містить медіану трикутника, що і потрібно було довести. Номер вісім крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.